Станіславе Олександровичу, вітаю вас з перемогою. Доволі нервова гра. Які враження від гри? Що можете сказати?
Я з вами згоден. Градус гри йшов дуже довго, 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 і нарешті він спав. Річ у тому, що, що мені сказати по грі? Ми розуміли, як ми будемо грати, ми розуміли, як грає суперник. Ми діяли по плану, у нас були по ходу гри помилки, вони були фатальні в своєму виконанні, але ми впорались. У нас був тяжкий перший тайм, особливо перші хвилини його. Тоді десь з десятої по вісімнадцятої хвилини ми прийшли до тями, ми володіли ініціативою, ми управляли грою, у нас у цей час був декілька моментів. Але кінцівка мені не сподобалась першого тайму. От, і я вам скажу, що рахунок один один відповідає дійсності, яка перебувала на площадці першого тайму. Але другий тайм, ми знаємо, що де він починається, як він починається, як він закінчується. Особливо з тридцятої хвилини. Ми розуміли, ми все сприймали усією командою, як єдиний організм, єдиний мозок сприймали, що чим буде вище гра і градус, чим вище буде, чим далі буде уходити час до кінця гри, тим наше, наше, як кажуть, наша вигода буде вища. Чому я так кажу? Тому що суперник дуже атлетичний, суперник дуже такий бойовитий, суперник дуже такий кріпкий. І тільки за счет рахунку швидкості, які к кінцю гри, а починаючи з тридцятої хвилини, з'являються в зонах, за счет цієї швидкості ми, в принципі, і впорались і вийшли в той результат, який нам був потрібен. Мені сподобалась команда рятувальників, і я побачив це сьогодні найголовне, вони дуже хотіли перемогти. Тим паче я дуже поважаю цю нашу перемогу, тому що я розумію і я сфотографував для себе натхнення рятувальників. Вони були сьогодні дуже мобільні. Я дивився, передивлявся їхні чотири гри попередні, вони настільки мобільно не одну гру не грали, як сьогодні. І тим вище смак нашої перемоги сьогодні я відчуваю. І що ще по грі, я дуже вдячний своїм хлопцям, вони все далі, дальше, да, да, ну, все більше, більше і все дальше розуміють, чого ми добиваємо, до, до чого ми йдемо всі разом. Я дуже радію, тому що вже є сприйняття тактики і стратегії. Е, мушу визначити, що у нашого лідера Бондаря Дмитра позавчора було день народження. Я хочу, користуючись цією нагодою, привітати від, особисто від себе, тому що я з ним працюю вже в четвертій команді за його ігрову каденцію. Мені дуже приємно з ним працювати і рахую, що львина доля сьогоднішньої перемоги на його плечах лежить. І я від команди теж його дуже вітаю з цим великим святом. Це велика і сильна людина, і він нам дуже сьогодні допоміг. І останнє.
В щабелях цієї всієї, що трапляється по ходу ігри, мені дуже щось не сподобалось сьогодні, якесь маленьке таке червите суддівство. Я не знаю чому. Я не кажу, що вони щось на щось влияли, чи вони щось комусь заважали, але є моменти, на які дуже в мене великі запитання. Чому це про, трапляється, я не знаю. Я буду в Банаську дзвонити, розмовляти, тому що я дуже незадоволений тими рішеннями, які я сьогодні відчув і побачив на площадці.
А, минулого туру команда здобула першу перемогу, сьогодні другу. Здається, хлопці, молодь набуває впевненості, правильно?
Однозначно, але такому цензу возрастному, віковому притаманні коливання, синусоїди, і я розумію, що їм це, як сказати, вони ще не вміють тримати один, одну хвилю, розумієте, і їм притаманні оці щабелі, оці волни, хвилі. І тому я дуже багато працював останні два дні виключно на цій параграфі. Психологія, підтримати себе, залишитись на тому рівні. Я дуже за них рад, що вони це виконали. І не буду казати, куди ми намітились, чи що ми зробили. Я дуже вболіваю, я дуже радий сьогоднішній перемозі. Це сьогоднішній день, це сьогоднішня перемога. Далі буде далі.
А, можливо, когось можете виділити сьогодні із е, власної команди?
Ну, вище всіх мені сподобався сьогодні Дмитро Бондар. Не тому, що, <laughs> як я сказав, його день народження. Він сьогодні був справжнім лідером. Він був актором сьогодні, він був режисером на площадці, і він був дуже сильним мотиватором. Я йому дуже вдячний. Оце особисто я хочу. А так всю команду привітати. Я дуже задоволений їхнім станом і відношенням до праці.